Вітаю, друзі! Ну, так як я і говорив в минулих роликах, да, коли термін картки казали, що заблокують картку, що термін, якщо закінчиться термін дії. Але я говорив, що все рівно будуть продовжувати, тому що ну, насправді це нереально, ну як це заблокувати картки, а людина не завжди в змозі, особливо пенсіонери і інші вразливі категорії, зробити цю карту, особливо якщо знаходяться за кордоном, треба то віртуально робити, не всіх є комп'ютери, ноутбуки, телефони і таке інше. І тому, да, дійсно, термін дії карток Ощадбанку продовжено до 31 грудня 2024 року. Значить, для кого продовжили ці картки? І тут пишеться, що у зв'язку з воєнним станом Ощадбанк для зручності клієнтів продовжить термін дії всіх платіжних карток, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб, до 31 грудня 2024 року. Ну і зазначається, що продовження відбувається автоматично для карток, термін яких закінчився починаючи з лютого 2022 року. Якщо нову картку вже перевипущено, будь ласка, зверніться до відділення Ощадбанку для її отримання у зручний для вас час. Ну, цих, хто перевипускав карту. У разі закінчення терміну дії такої картки продовжать повноцінно працювати. Ними можна розраховуватись у торговельній сервісній мережі, знімати готівку в банкоматах тощо. Але єдине, що не всі інтернет-ресурси, ну, якщо ви купляєте через інтернет, приймають такі картки. Тобто з цим може бути проблема. А так, щоб ви знімали готівку і розраховувались в супермаркетах, магазинах, то, звичайно, це буде працювати. Картка буде працювати. І на вашу карту теж можуть переводити кошти. Сподіваюсь, інформація була вже корисна і ще на 4 місяці продлили нам картки. Тобто можна спати спокійно. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.